Що прийшов до... Я поки до... Це так у мене положила пасочку, яєчками вчора їлі з Віталіком, а це до мене гості прийшли, Мітька. О, Мітя, що ти там?
А що, а що це ти говориш, що там поки говорить так?
Говорить усе, да?
Ох, ні хрена собі.
Бач, Мітька, ти поправився? Хороші? Хороші. Отак то. Так що Мітька привіт вам передає. Передавай Івану, Наді.
Передавай їм привіт. Привіт і здоров'я!
Що ви, що ви раді будете вже, да, як побачите? <laughs> Звісно, це ж радость, це ж свої. А Іван не дивиться, Мітя?
А того говорила Надя.
Говорила, да? Не знаю. Віталік, стій. Отак, а ну боком. Отак штанішки. Я положила вже в корзинку. Покажи рубашечку в ділі, не хотів. Ну, брала і світра білого, джинси. А каже, ти мене вділа як пацана. Ну, трошки вузеньке, ну нічого, це нормально. Я теж вділася ще зараз коси зав'є. В торбу корзинку ту, що вона на том. Я такі штанішки чорні, би теж вділа джинси. Ні, ні, ту ні. Так зав'язуються. Ну, розрізики, тухліки. Таке, трошки похудала тухлі мене. Нові. Мені подарували. Не подарунки одні. Не знаю, може ще косіночку одіну. Отак, та й все. І вже бачу, Митя йде зараз з Надією, будемо їхати. Ну, пташки співають. Ого! Ого, з якими букетами йдуть! Красиво як!
Де та, що, де та, що знімає?
То що це ти поздравляєш?
Де та, що знімає?
Я знімаю, вже поздравляю.
А де знімає? Бачиш, що подарок?
Боже, який подарок класний. Ах, Віталік то любить медок, а любиш медок, то люби й холодок. <laughs> Дивіться, як гарно. Квітки, які це ви хочете поставити? Це є ту хату. Ми вже на кладовищі, на кладовищі. Не хоче, не хоче горіти, да? Вітру ж немає, треба, щоб горіли свічечки, я не знаю чого. Щоб лампадку. Лампадка вже ж горить, бігом накривай. І батьку запаліть. Не знаю, чогось затухає.
От погано не можна не передаю. Бачиш, як не можна ліца побачить. Зараз положу.
Це ж ті, ти лампадку будеш світити.
У нього еле-еле.
Воістину воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес.
Воістину воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес. Ми еле-еле.
А не робили
Тетянка прийшла вже до Тетянки. Як гарнесенько.
нарциси Ольці.
Ложила, ложила. Хай царствують і довго нас дожидають. Красиво. Кажуть, що там білі рушнички, а наш у вас ці рушники, ну люди бували. Ну, у нас такий закон, у нас от так. І дуже гарно. На хрестик же треба все одно ж повісити, як же.
Ну да, да.
Я ж кажу, мати даже.
А вже вони на Західній Україні, то там ні цих цвітів іскусственних, ні рушників, нічого. Викрашено. Що ти там уже?
Який Мітя. Хорошим, помолодів Мітька ти. На роботу не став ходити.
Вже валила вже.
Увалила.
<laughs> Є.
А що ти думаєш, знаєш, як вас хочуть побачити? Це ви що? Це ж кото все одно побулі. Вони тут, щоб ви знали.
Ну да, да.
Красиво дуже, диви, як смотриться. Як добре, що ми зустрічаємося.
Ну дальше, дальше.
Як же добре, що раз у год от ми, ми постійно, я ж бачу, що ви заїжджаєте, їдете постійно на кладовище. Я то заїжджаю, я ж ото на що мені його знімати постійно. Да тут близенько, да ми й зайдемо, а як далеко, як я була в Попільнянському районі, то я й не приїжджала. Не приїжджала, бо далеко. Вони знають, що наші родні далеко, і ми їм привіт передаємо від їх. Отак, і все буде добре. Щоб усі були здорові. Це Ліда, Ліда Дідунєва, Антон Демкович, Людмила Ніколаївна. Так, іду до Тетянки ще. Хожу, перевидую всіх. М-м. Надя похожа на маму. Так що Одеса будете дивитися, може Іван буде. Аж то як у нас гарно.
От у нас такі порядки на кладовищі, бачите? Дуже гарно. Дуже гарно. Гарно. Веди кудою? По дорожці, да? Так, вже всі прийшли. Ще зараз йду до тітки з дядьком. Положимо.
Старий можна.
Що ти кажеш? Старі.
Старий. Це сорок третій год.
Всі кобилинські. Кобилінська і Галина Демковна. А, а, я знаю.
сорок третій год маленька.
Маленька дівочка, мої вчительки. Людмили Ніколаївни і Антона, Антона Демковича дочечка померла.
Це тридцять дев'ятий, сорок третій рік війни.
Подожди. А як це ж воно, Кобилінська Галина Демковна? А, ну да, Антон Демкович, то це ж Демко був батько. То це значить, а, а, мої вчительки сестра наве, мого вчителя сестра. Чи як то воно? Ну так же, як Антон Демкович був.
Ну, що там щоб дерево там не приступати. Тут
Це дядько Міша. Мого батька сестри, чоловік, теж тітки. Тітка Ганька вон похована. Дивіться, що це таке оце? Його дуже багато. Я ніколи не бачила. Слухай, а це не це, це як це оце, що лічаться? Це які гриби. Типу, то я знаю.
кладбище.
Ну, це ж на кладбищі. Я і біля, біля кладбища я ніколи не хожу, не збираю гриби ніколи. Це, це не наше.
Там ззаді теж
Боже, їх тут така услано, дивіться скільки. Може хтось знає за ці гриби. Може десь так, як вони ростуть, то люди беруть, ну, да їдять. Я ніколи, це перший раз я побачила, їх ось усе услано. Це щось не те, понімаєш? Віталій, це ж на...
показує, де чия могила.
А, ну-ну.
Ну,
Вони ж ото коло моста живуть. Що ти не знаєш?
де, блін?
Ай.
Ото, ото.
Ой, світ очі робить. Господі, забула, як її звати. Ну, Ліда чорна, ну. А це Іра.
А, ти.
Це меншенька. Вони ще кажуть, нам десь дуже-дуже далека родня, по-моєму, по бабі. Не знаю. Колись, коли... Що?
Ну да.
Хорошеємо, молодіємо. Звісно, міняємося, чого ж ні. То батюшка поки відправить в тому сусідньому селі в одному і в другому, то цей день буде. Ай-яй-яй. Казали на дев'ять же.
Ну, то він поїхав на, де, на друге село.
Чого?
Ну.
Ай-яй-яй. Тут і вечір буде, може. Ніна Караковка.
М?
Ніна Караковка Ліду дідуню, бач, попросила, щоб номера мого взяла. Дала їй. Цей год не змогла приїхати. Хочу говорити, общатися. Я теж за її думала насчет цього. Думаю, де треба буде когось попросити. Може, хтось знає, думаю, всі є ж десь там на Кизілах живуть. Люда Наумова. Але я її чогось не бачу, мов вона виїхала десь за границю. Да, думаю, попрошу, да, позвоню. Сусіди ж колись жили. Вже нема хата. Розпадається, вони в Києві живуть. Ми і сидимо.
Да.
Наші родичі Надя і Мітя десь пішли далі. Ліда Михайловна стоїть з відром.
Приїхала, нажимаєш кнопку і Ліда. Що ми твої сестри.
Пишу, фотографірую, що сестри.
Да, мої, от твої сестри. Все. Любимо тебе, обожаємо. Ти у нас сама хороша, сама справедлива.
Дуже дякую, щоб всі були здорові, дуже щасливі. І будемо зустрічатися, хоча б, знаєте, одо зустрілися.
Ну, везде будемо зустрічатися.
Дуже кого не... І хотіла б ще Сережу Бенського дуже побачити.
Побачиш, якщо то побачиш.
Ліда отак по сільському, гарно з ведром.
Все як треба, дивіться, з цвітами, все, з полотенечками, з пасочками.
Ага. Галя вообще, я тобі скажу, Галя, ти завжди як умов, вона, вона молоденька.
Да, да, вона у нас е, молода, красива і ніколи не старіє.
Це Надьки Галя, може хтось познає.
Парасочка, о, Парасочка, все.
Парасочки.
А це Ліда Брациковська.
Це Ліда Браціковська.
Твоя сестра.
Да.
Все.
Всім привіт і пока, і до зустрічі.
Давай, хорошо.
Тут же ми йдемо додому. Минать. Захотів і Паша, і Ліда, двоюродня сестра. Ну, зняла трошки. <laughs> Можна було ще багатьох зняти, тільки що не було. Вони одійшли, а я їх уже не ждала, бо дуже хотіли. Ну, а я тільки рада.